Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. З назви під цим відео ви здогадуєтеся, що тема непроста, а я додам, що не тільки непроста, але й дещо призабута, тим не менше дуже важлива. Від усвідомлення того, що нас очікує після смерті, від прийняття цієї істини, може залежати наша вічність. Тому сподіваюся, що це відео багатьом з вас допоможе змінити ваше життя в напрямку Бога. І сподіваюся, що хоча б дехто з вас на останньому суді буде мені вдячний за це відео, і таким чином я зможу хоч трішки надіятися на чистилище. Почнемо ось з чого. Під час Всесвітнього дня дітей, який відбувся у Ватикані, в Римі, перед дітьми в присутності папи виступив відомий комік Роберто Беніні, відомий своєю роллю у фільмі «La Vita è Bella», тобто «Життя прекрасне». Беніні говорив досить довгий нуднуватий монолог, в який, на жаль, вплів декілька дурниць. Наприклад, коли він говорив про майбутнє дітей, то говорив до хлопчиків, що серед вас, можливо, є майбутній Мікеланджело або якісь нобелівські лауреати. Натомість, коли говорив до дівчаток, то сказав, що серед вас є майбутній папа.
Ma chi ci sarà qui in mezzo a voi? Magari in mezzo a voi c'è un nuovo Michelangelo che farà una cupola bella come questa, o un nuovo Galileo che scoprirà altri mondi, altri pianeti, oppure tra le bambine una scienziata come Rita Levi Montalcini che vincerà un altro Nobel, oppure un Papa, oh, magari c'è un Papa in mezzo a voi.
Можна було би тут подумати, що Беніні заговорився, обмовився, але ні, він потім уточнив: перша жінка-папа в історії.
O una bambina, una donna, il primo Papa donna della storia, mamma mia.
Але це ще не все. Беніні не зупинився у своїх фантазіях і сказав до дітей наступне. Не бійтеся, бо немає ні пекла, ні чистилища, є лише небо.
Non abbiate paura perché non esistono inferno, purgatorio, esiste solo il paradiso.
Чому цей, без сумніву, талановитий актор дозволяє говорити дітям такі речі і робить це в присутності понтифіка? Думаю, що такої відваги Беніні додав сам папа, який час від часу в різних інтерв'ю говорить, що йому подобається думати про те, що пекло порожнє. А цю думку так якби закріпив в свідомості багатьох, багатьох людей кардинал Віктор Мануель Фернандес під час презентації декларації Dignitas Infinita. Бідні діти. Спочатку перед ними виступає якийсь драг-квін, а потім виступає комік, який говорить відверту брехню, говорить всупереч тому, що навчає Біблія, що навчає церква? Як на це реагує понтифік? Подумаймо, як би мав реагувати батько, коли хтось в його присутності обманює його дітей? Ну, мав би втрутитися, дещо скоригувати, міг би це зробити, ну, так, щоб не принижувати отого коміка, тільки так дещо жартома сказати. Але ні. Папа, на жаль, промовчав. Сподіваюся, що він задрімав під час того монологу і не чув ось того всього, то це би якось пояснювало ситуацію. Але ця реакція, ця ситуація дещо відображає стан церкви. В той час, коли різні коміки обманюють дітей Божих, то ті, на кого покладено обов'язок захищати віру, берегти депозит віри, мовчать. Врешті, чи не здається вам, що тема пекла в останні десятиліття стала темою табу? Темою, яку оминають і в катехезі, і в богослов'ї, і в духовному керівництві. А з апостольського престолу час від часу лунають натяки, ну, що все буде добре, ну, бо пекло може бути і порожнім. Що на цю тему навчає Боже Слово і доктрина церкви? Перш ніж скажемо декілька слів на тему пекла, приглянемося коротко до того, чим є небо або небеса. Найпростіше можемо сказати, що небеса – це повне, досконале сопричастя з Богом, участь у Його житті, вічне перебування з Ним, вічна спільнота з Ним. Іншими словами, і дуже так просто можемо сказати, що Бог є небом. В книзі Откровення читаємо: «Почув я від престола голос великий, що говорив: от житло Бога з людьми, і він житиме з ними, вони ж народом його будуть, і сам Бог буде з ними. І витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло. І сказав той, хто сидить на престолі: от нове творю все. І говорить: напиши ці слова вірні і правдиві. І сказав мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможний унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Цю біблійну науку про небеса, про небо Катехизм католицької церкви виражає в декількох пунктах. 1023 артикул. Ті, що вмирають у благодаті і приязні Божій, і які є цілковито очищені, живуть вічно з Христом. Вони назавжди уподібнені до Бога, бо вони Його бачать, як Він є, обличчям в обличчя. Нашою апостольською владою ми визнаємо, що відповідно до загального Божого розпорядження, від часу Вознесіння Господа і Спаса Ісуса Христа на небо, душі всіх святих та всіх інших вірних, які померли, отримавши святе хрещення Христове, і яким перед смертю не було чого очищати, або якщо в них було чи буде щось до очищення, то коли після своєї смерті вони завершать це очищення, навіть перед воскресінням їхніх тіл, <clears throat> перепрошую, і перед загальним судом, ці душі були, є і будуть у небі, у небесному царстві і небесному раю з Христом, прийняті до товариства святих ангелів. Після терпіння і смерті Господа Ісуса Христа вони бачили і продовжують бачити Боже єство інтуїтивним баченням і навіть обличчям в обличчя, без посередництва будь-якого сотворіння. Тут Катехизм Католицької церкви цитує Конституцію Benedictus Deus Бенедикта XII і також посилається на Другий Ватиканський собор, догматична конституція Lumen Gentium 49. Наступний пункт. Це досконале життя з Пресвятою Трійцею, ця спільність життя і любові з нею, з Дівою Марією, з ангелами і всіма святими називається небом. Небо є останньою метою і сповненням найглибших бажань людини, станом найвищого і остаточного блаженства. Жити в небі – це бути з Христом. Вибрані живуть у ньому, але вони там зберігають, чи краще сказати, знаходять свою тотожність, своє власне ім'я. Отак лише в Богові ми віднаходимо себе. Бо життя – це бути з Христом, тому то де є Христос, там життя, там і царство. Тут катехизм посилається на святого Амвросія. Своєю смертю і воскресінням Христос відчинив нам небо. Життя блажених полягає в повному володінні плодами відкуплення, яке завершив Христос, який приєднує до своєї небесної слави тих, що увірували в Нього і залишилися вірними Його волі. Небо є блаженною спільнотою усіх тих, які досконало поєднані з Христом. Це таїнство блаженої спільності з Богом та з усіма тими, які є у Христі, перевищує всяке розуміння і уявлення. Святе Письмо про це говорить образами: життя, світло, мир, весільний бенкет, вино царства, дім Отця, небесний Єрусалим, рай. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготовив Бог тим, що його люблять. Небеса – це не стільки місце, де ми отримуємо нагороду від Бога за добру поведінку, скільки спільнота з Богом, в якій сам Бог є нашою нагородою. Чим, отже, є пекло? Влучно цю дійсність висвітлює апостол Павло в другому посланні до Солунян, перший розділ, вірш 9. Вони зазнають кари вічної погибелі, віддалені від обличчя Господа і від Його слави і Його маєстату або Його могутності. Пекло є протилежністю неба, а отже станом віддалення від Бога, станом браку відносин з Ним.
Хтось може тут запитати, багато людей не мають відносин з Богом вже тут, на землі. Ну і щось не видно, щоб вони дуже страждали. Деяким навіть дуже так життя ведеться. Хіба вони досвідчують пекла? Відповідь на це запитання наступна. На землі людина не відчуває в повноті ще свої духовні потреби. Не відчуває. Тому в такому стані ще не зазнає якогось крайнього страждання. Натомість людина після смерті або людина у воскреслому тілі буде в повноті, безперешкодно відчувати свої духовні потреби, а отже в повноті буде відчувати отой брак відносин з Богом, і така ситуація буде станом глибокого нескінченного страждання. Окрім браку відносин з Богом, який є джерелом життя, джерелом радості, то джерелом страждання для засуджених буде також ненависть, яку засуджена на пекло особа матиме до Бога і до всіх інших. Святий Жан-Марі Віаней, настоятель Арс, говорить, що в пеклі всі всіх ненавидять. Батько сина, син батька, мати доньку, донька матір, всі всіх. Повна, тотальна ненависть. Реальність пекла, дорогі мої, є настільки противна людському покликанню, настільки не відповідає якби людському єству, що не міститься в свідомості багатьох осіб. Якби. Багато осіб запитує, наприклад, наступні запитання, каже. Чи диявол може бути спасенним? О, ну, цікаве запитання. Чому милосердний всемогутній Бог не може спасти тих, хто є в пеклі? О, ну Бог всемогутній, ну всемогутній, ну добре, ну 1000 років вони там вже в пеклі, ну то на 1001 міг би вже якось їх там спасти, так? Або чому гріх диявола і гріх людини має інші наслідки? Диявол согрішив і назавжди осуджений в пеклі, а людина за свого життя може ще каятися. Ну, до прикладу, такі запитання можна почути. Знаєте, якщо розглядати цю ситуацію з точки зору Бога, то здається, що ну так, <laughs> як тільки диявол би покаявся, то відразу був би спасений і прийнятий Богом. Ну, звучить наче якби логічно, тільки що це є неможливо. Нічого подібного не станеться. Чому? Пояснюю. Справа в тому, що диявол є духом, і його рішення є досконалі. Досконалі в значенні не добрі, найкращі. Досконалі у філософічній мові, в богословській мові може теж означати, що незмінні, відповідають тому, що дана особа хоче. В такому значенні досконалі. На відміну від диявола і ангелів, наші людські рішення є недосконалими. Ми часто помиляємося, змінюємо рішення, хочемо якнайкраще, ну а виходить, як виходить. Натомість в випадку диявола і демонів, і ангелів є трохи інакше, ну або цілком інакше, я би сказав. Диявол, будучи духовною істотою, досконало знає, чого хоче, досконало знає наслідки свого вибору, і його рішення завжди будуть такими ж. Немає жодної можливості, щоб він змінив свою думку, своє рішення. Дорогі мої, диявола ніхто не обманював, диявола ніхто не спокушав. Він сам з власної волі вибрав те, що вибрав. Це не Бог вибрав, це диявол вибрав. І коли б диявол хотів би так, <laughs> то Бог міг би його прийняти в кожну мить. Ну, бо Бог любить своє сотворіння. Драма полягає в тому, що він не хоче, бо його гріх не пов'язаний з якоюсь помилкою, лише є свідомим непослухом, свідомим, досконалим, безповоротнім вибором. Про це чітко повчає катехизм католицької церкви. Ось в якому тексті. Безповоротність вибору ангелів, а не брак безмежного Божого милосердя, є причиною того, що їхній гріх не може бути прощений. Для них немає каяття після падіння, як немає каяття для людей після смерті. Тут катехизм посилається на святого Йоанна Дамаскинського, де Фіде Ортодокса 2.4, або про віру православну, або правовірну, як кому зручно. Гріх сатани якісно відрізняється від гріха людини. Людина часто грішить не тому, що заперечує принцип зла потрібно уникати, а добро потрібно робити, тільки тому, що підлягає обману і спокусам на тему, що є добро, а що є зло. Ну, дуже яскраво це бачимо в книзі «Буття» в 3 розділі. Тобто диявол спокушує людину, показуючи зло під виглядом добра. Тобто в гріху людина часто бачить якесь альтернативне добро. Однак все зміниться в момент смерті. В момент смерті людина пізнає дійсність досконало, тобто так, як і вона сама є пізнаною, говорить послання до Коринтян 13.12. Тобто зможе обрати те, чого хоче, вже не зведена лукавим, без жодних перешкод. Я, коли кажу, що обере те, чого хоче, то не хочу сказати, що після смерті є ще якась можливість змінити свій стан. Ні. Я хочу сказати, що ось цей кінцевий вибір є подиктований усіма тими життєвими виборами, які людина зробила за життя. Ось що маю на увазі. Йозеф Ратцінгер, кардинал Йозеф Ратцінгер в книзі «Смерть і життя вічне» лаконічно зауважить наступне. Небо Христа опирається на свободі, яка дозволяє засудженим в пеклі хотіти власного засудження.
Інколи ми можемо побачити такі картини, зображення, як засуджені в пеклі піднімають руки, волають, якби просять про допомогу. Такі зображення з богословської точки зору є хибними, неправильними, бо коли би засуджені в пеклі могли би так робити, якби їм не заважала їхня власна гординя, ну то вони би не потрапили <laughs> до пекла. Що вирішує про те, чи що хтось потрапить до пекла, а хтось до неба? Прочитаймо ще декілька фрагментів катехизису. Смерть є кінцем земної подорожі людини, часу благодаті і милосердя, які Бог дарує їй, щоб вона здійснила своє земне життя відповідно до Божого задуму і щоб визначила своє остаточне призначення. Тобто під час життя людина визначає своє остаточне призначення. Коли завершиться єдиний біг нашого життя, ми не повернемося більше до іншого земного життя. І призначено людям раз померти, Євреїв 9.27. Немає перевтілення після смерті. Немає жодної реінкарнації. Один раз тільки. Один раз. Далі. Наступний номер 1022. Кожна людина отримує у своїй, перепрошую, попередній номер це був не 1021, тільки 1013. Тепер дещо перескочимо, 1022. Кожна людина отримує у своїй безсмертній душі вічну заплату в момент смерті на подрібному суді. Ну, може, подрібному таке невдалий переклад, на детальному суді, я би переклав так, на такому деталічному суді, який показує відношення її життя до Христа. І тепер кожна людина отримує вічну заплату. І тепер яку? Або входження до небесного щастя, чи то через очищення, чи безпосередньо, або безпосереднє прокляття навіки. На схилі нашого життя ми будемо суджені з любові, святий Йоанн від Хреста. Певний ключ до ось цього розуміння суду ми можемо віднайти вже в згаданому тексті, перше послання до Коринтян 13.12. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж, коли тоді? Ну, тоді, власне, там, по тому боці. Побачимо, так, тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчя в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, і як і я є спізнаний. Тобто людина після смерті буде звільнена від різних обмежень цього світу, від різних недосконалостей, отримає таке повне світло, влите світло і пізнає так, як сама є пізнана. І тому Прийме отой кінцевий вибір, який був подиктований, так як я вже говорив, усіма іншими виборами за життя. І подібно як диявол і ангели, буде це в досконалий спосіб відбуватися. Цей вибір буде нічим іншим, як наслідком, підтвердженням тих життєвих виборів, і буде безповоротній. Ну, я скажу дуже просто. Людина є в пеклі, тому що хоче там бути. Тому що це є її вибір. Зараз побачимо чому. Відкриємо Євангеліє від Йоанна, 3 розділ, вірш, здається, від вірша 19. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Бо кожний, хто чинить зло, ненавидить світло. Людина не захоче бути в світлі. Чому? <laughs> Бо ненавидить світло. Тож і не йде до світла, щоби не виявилися діла його. А хто правду чинить, йде до світла, щоби виявилися діла його, сподіяні, бо вони в Бозі. І тепер, дорогі мої, та правда може бути різна, ну. Але хтось хоче на світло виявити ту правду, розумієте? Наприклад, в таїнстві сповіді. Хоче показати, ну ось, так, Боже, ну така є правда про мене. І виявляється на світло. І тренується протягом життя. То коли потім настане повне, досконале світло, ну то не буде це якимось, не буде якоюсь карою, бо людина готувала себе до цього. Добрим коментарем до попередніх слів є фрагмент нагірної проповіді. «Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Світло тіла око, як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде здорове, світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж світло, що в тобі темряві, то темрява якою ж великою буде». Іншими словами, якщо очі мої, духовні очі, очі моєї душі є здоровими, то я з задоволенням буду споглядати Боже світло, буду лицезріти Бога, буду, власне, занурюсь в ці контемпляції. Но якщо ні, то буду тікати від цього світла. А наше земне життя є періодом, коли ми готуємо наш духовний зір на оту зустріч з Господом, готуємо наше серце. Може бути і така можливість, що те світло якби і засліплює, і притягує одночасно, якби і вражає, і притягує. Ну, то думаю, що щось буде ще в нас, що домагається очищення. Ну, тому католицька церква ще вчить про пургаторіум, тобто про чистилище, про очищення. До речі, якщо хтось цікавиться цією темою, то в посиланні під цим відео даю посилання на інше відео на тему чистилища. Сягнемо ще раз до думки кардинала Йозефа Ратцінгера. Через смерть людина входить в реальність, яку ніщо не закриває, тобто входить в істину.
Займає таке місце, яке їй справді належить. Закінчився маскарад, ілюзії, поверхневе сприйняття. Людина вже є тим, чим є насправді. Суд полягає на скиненні усіх масок, яке відбуватиметься в смерті. Суд є самою істиною, об'явленням істини, однак ця істина не буде чимось нейтральним. Прірву, яку ми називаємо пеклом, обирає сама людина. Чуєте, що каже кардинал Ратцінгер? У. Справа полягає в тому, що людина хоче бути цілковито самостійною. Пекло – це бажання бути тільки собою. Наслідок замкнутості людини в собі. І навпаки, до суті того, що ми називаємо небом, належить, що його можна тільки отримати. Тобто щось воно приходить як дар ззовні. А пекло можна тільки собі, якби, так? Небо, сповнення любові, є завжди даром, продовжує Ратцінгер. Пекло є самотністю того, хто нічого прийняти не хоче, відкидає свій статус жебрака і прагне опиратися лише на собі. Кожен з нас в момент смерті повстане перед обличчям кінцевого вибору, який буде наслідком тих життєвих виборів. Ще раз хочу тут підкреслити, коли я кажу про якийсь там вибір в момент смерті, то я маю на увазі, що не те, що людина може змінити свою долю після смерті, ні, вона може це зробити тільки за життя, а потім вона, стає перед вже кінцевим тим вибором, там, як наслідком тих всіх життєвих виборів. Або увійти в відносини з Богом, чи назавжди їх втратити. Ну і рішення буде здійснене в залежності від того, чи ми здатні до цілковитої переміни і участі у внутрішньому житті Трійці, чи ні. А цю здатність до участі в житті Трійці ми називаємо освячуючою благодаттю. Це пояснює, чому ми можемо змінити життя своє лише під час земного життя. Ну, багато осіб може бунтуватися. Ну як то? Чому Бог дає нам вибір лише за земного життя? Як це так? Ну, друзі, дещо не так. Вибір ми маємо завжди. <laughs> Завжди, так? Всі, навіть після смерті, перепрошую, що так скажу, тільки що після смерті ми вибираємо досконалу і безповоротню на основі того, що ми вже говорили. Незмінно, без перешкод. Іншими словами, вічність пекла полягає не в неможливості рішення, так? Лише в тому, що рішення прийняте в досконалий спосіб і особа є там, де хоче бути, де завжди хотіла би бути. Буде хотіти, верніше, бути, так, де завжди буде хотіти перебувати. Люди в пеклі є нещасними, але воліють бути там, ніж з Богом. Подібно, люди в небі також обрали в досконалий спосіб і будуть радіти щастям з Богом.
Можемо задати собі таке запитання, чому хтось, <laughs> хотів пекла, або чи хтось може взагалі бажати пекла або прагнути пекла? Справа в тому, що людина в стані важкого гріха обирає пекло, бо є нездатною до спілкування зі святим Богом. Бо небеса, ще раз, небеса – це не місце, де ми отримуємо якісь подарунки, цукерки, нагороди, так? <laughs> Медальки. Ні, це неустанні відносини з Богом. Небеса – це сам Бог, розумієте? Обираючи небеса, я вибираю самого Бога. Неустанне поглиблення Його любові, відкривання Його любові. Ну і щоб такі відносини будили моє захоплення, ну то я маю тут приготуватися до цього тут, на землі. В іншому випадку, якщо я на землі зненавиджу Бога, зненавиджу добро, зненавиджу благодать, яка від нього йде, так? Ну то як я захочу з ним бути вічність? Як можна бути вічність з тим, кого ти ненавидиш? В день суду людина обере згідно того, як сформувала свої прагнення на землі. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Хто що сіє, те і жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне, говорить послання до Галатів. Ще раз, якщо хтось на землі зненавидів добро, зненавидів Бога, не полюбив добра, ну то як буде витримувати з ним? Ну то присутність Бога вічно, то буде пекло для такої особи. Це буде вічне страждання. Ну, вічне страждання буде полягати, ну в чому? <laughs> Зараз побачимо. Деякі отці, наприклад, святий Леон Великий, повчали так. Quod erit iucunditas mentibus nitidis, hoc erit pena maculosis. Те, що для ясних душ буде щастям, для забруднених буде карою. Отці церкви казали, що вогонь, яким є Бог, бо Бог є вогонь пожираючий, і вогонь пекельний. Деякі казали, що то є той самий вогонь. Присутність Бога, любові для тих, хто його любить, є щастям. А та сама присутність Бога для тих, хто його ненавидить, є стражданням. Людина може довести себе до такого стану, що всім своїм єством буде бажати, щоб Бога не було, щоб він не був. А Бог є. Бо Бог є той, хто є. Саме таке ім'я він відкрив Мойсею. Буття, присутність належить до його єства, до його істоти. Святий Папа Йоанн Павло II в катехезі про пекло в одній із генеральних аудієнцій говорить так.
Пекло означає не стільки місце, скільки радше вказує на ситуацію, на стан, в якій знаходиться людина, яка у вільний спосіб, чуєте, у вільний спосіб остаточно віддаляється від Бога, джерела життя і радості. Христос через своє воскресіння переміг смерть і свою визвольну силу простягнув також на царство померлих. Однак відкуплення залишається пропозицією спасіння, прийняття якої є справою людської свободи. І тому вслід за кардиналом Йозефом Ратцінгером можемо сказати, що людина в небі настільки є і в такій мірі, в якій мірі є з Христом. Наприкінці цієї катехези нехай будуть для нас застереженням і мотивацією слова апостола Павла. Працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті. Дякую, дорогі мої, що додивилися аж до цього моменту. Якщо би у вас були якісь запитання, то можете їх поставити в описі під цим, перепрошую, в коментарях під цим відео. Можливо, зробимо ще якісь відповіді на запитання. Дякую також вам за вашу підтримку, за ваші пожертви. Я їх використовую на закупівлю всякої всячини для наших воїнів, ну, звісно, корисної. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі теж даю таку можливість. До наступних зустрічей. Бувайте здорові!